1 мільярд гривень отримали українські міста та державний бюджет від продажу комунального майна через онлайн-аукціони. Про це йдеться на платформі «Прозорро.Продажі» за 12 грудня. Найбільше онлайн-аукціонів, 48, провели у столиці. Бюджет Києва отримав від такого продажу майна майже 200 мільйонів гривень. Які ще міста проводять онлайн-торги та чи отримує бюджет більше від такого типу продажів, говоримо далі. До розмови доєднується Сергій Бут, голова правління «Прозорро.Продажі». Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, пане Сергію, про той рейтинг, який ви опублікували на своєму ресурсі. Там є різні міста, які проводили онлайн-аукціони. Чи можемо визначити топ міст, які найактивніше беруть участь саме через онлайн-платформу відкриту і продають комунальне майно?
Звичайно, так. Цей рейтинг вже став традиційним, бо ми його не вперше публікуємо, і якраз мета в тому, щоб дослідити, оцінити те, як міста, громади на місцях працюють з майном, наскільки ефективно вони його використовують, ну і відповідно, щоб відзначити найбільш успішні кейси, найбільш успішні аукціони і взагалі підтримувати увагу до такої важливої діяльності, як ефективне управління і використання майна. Якщо казати саме про цьогорічний рейтинг, то ми робили вимірювання з двох точок зору: це ефективність і активність в рамках малої приватизації на місцевому рівні, а також ефективність і активність в рамках оренди, оскільки майно, як державне, так і комунальне, можна не лише продавати, а й успішно здавати в оренду. Відповідно, у нас в шорт-лісті, а точніше переможцями стали в кожному з рейтингів по 10 міст. Мають місце деякі повтори, <laughs> тобто, іншими словами, деякі міста потрапили в десятку як по приватизації, так і по оренді.
Чи можете якраз виділити міста, які за цим рейтингом є найефективніші в управлінні майном комунальним?
Так, дивіться, бачу табличку. Так, це табличка саме по приватизації. Та? І якщо казати про те, як складаються рейтинги, так, ми брали Один ключовий показник – це кількість аукціонів, тобто чим більше аукціонів проводило місто чи громада, тим, відповідно, більше шансів у них було на перемогу. Також були додаткові параметри, за які міста і громади отримували бали. Це, зокрема, відсоток успішності і конкурентність, оскільки ці параметри також напряму визначають ту кількість грошей, яку місто чи громада може залучити через електронний аукціон, оскільки важливо не лише мати майно і виставити його на аукціон, а і забезпечити те, щоб на цей аукціон прийшли покупці, відповідно поторгували, щоб максимально по можливості зростала ціна, ну і відповідно, щоб угоду було підписано. Тому, якщо казати про цьогорічний рейтинг саме по приватизації, то його очолює місто Дніпро. З цікавого, по Дніпру ми бачимо дуже широкий спектр нерухомості, тобто це різні за своєю специфікою об'єкти, наприклад, там і була будівля силової підстанції, і були непрацюючі кінотеатри, садочки, тобто дуже-дуже широкий спектр нерухомості і, зокрема, місту цьогоріч очолити рейтинг саме по приватизації. Якщо ще трошечки про сам, скажімо так, обсяг та торгів, то якщо казати про приватизацію, малу приватизацію в 2024 році, то на місцевому рівні онлайн-аукціони організовували майже 150 міст, і загальний обсяг торгів по цьому напряму склав понад 1 мільярд гривень.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чому людям важливо розуміти, що такі аукціони відбуваються і як це впливає на безпосереднє життя в громадах, що продають майно через онлайн-аукціони, а не, наприклад, там через оголошення в газеті?
Ну, по-перше, є зараз така механіка, як обов'язковий продаж, чи то надання в оренду майна комунальної власності через електронний аукціон. Але, звісно, так було не завжди. Приватизація через електронні аукціони в Україні діє з 2018 року, обов'язкова приватизація через електронний аукціон, а обов'язкова оренда через електронний аукціон діє з 2019 року. До того моменту, дійсно, ви праві, можна було обирати чи то газеткою, чи то онлайном. А тепер, коли це все в онлайні, ну, по-перше, ми можемо бачити загальний обсяг торгів, ми можемо бачити загальний ефект як на загальнодержавному рівні, так і на рівні громад. Але ключове – це те, що дійсно шляхом електронного аукціону набагато складніше робити якесь втручання в хід аукціону, робити дискрецію щодо допуску тих чи інших учасників до аукціону. Коли це все онлайн, коли це все безобмежений доступ, то звісно, це і вигідніше організаторам, оскільки вони мають можливість залучити чим більше коло зацікавлених осіб на аукціон. Це і вигідно самим учасникам або покупцям, оскільки вони розуміють, що вони діють в рівних умовах з усіма, що не буде якихось особливих правил для обраних, чи їх зможуть на етапі аукціону дискримінувати, чи на етапі укладання контракту. Тому це є обопільною вигодою. Ну і ключове, чому організатори, в нашому випадку це громади і міста, проводять такі аукціони, це залучення грошей до місцевих бюджетів і це можливості для місцевого бізнесу, зокрема, отримувати в розпорядження необхідні активи для того, щоб здійснювати на їх основі свою економічну діяльність.
Пане Сергію, от за вашими спостереженнями, такі рейтинги стимулюють потім владу ефективніше працювати в напрямку управління майном. І от ті міста, які в кінці списку, чи кожного року одні й ті самі міста там знаходяться?
Дивіться, пряма відповідь на ваше запитання, чи стимулює, так, звісно, і мета нашого рейтингу у тому числі підсвітити успішні історії і спонукати чим більше міст і громад долучатись до процесу чи то приватизації, чи то надання в оренду нерухомості. Я би трошки був, скажімо так, обережнішим з виразом кінця списку, та, оскільки, по-перше, як я зазначав, в системі Прозорро.Продажі працює багато міст і громад, та, їх буквально більше ніж 100. От. Ми для нашого рейтингу обираємо топ-10, та, тобто потрапляння в десятку – це вже дуже високий результат. Звісно, є міста і громади, які не потрапляють до списку, але там же теж потрібно дивитись, чому вони не потрапляють. Та? Ну, є суб'єктивні речі, наприклад, дійсно та чи інша громада може, ну, по-перше, не мати такого великого обсягу майна, та, оскільки ми розуміємо, що, наприклад, змагатися Києву і якомусь райцентру, ну, це апріорі трошки різні початкові положення. Так? По-друге, дійсно, громада може не мати, перепрошую, громада чи місто може мати майно, але за тих чи інших причин вони їх не виставляють. Так, вони таким чином нічого не порушують, але і це є певна втрачена економічна можливість для того, щоб залучити до бюджету міста чи громади додаткові ресурси. А по-третє, ну, ми теж маємо розуміти, що міста і громади зараз особливо знаходяться у різних станах саме з точки зору географічного розташування, та оскільки, ну, на заході країни ми спостерігаємо більш-менш, скажімо так, відносно стабільну безпекову ситуацію, да, на прифронтових ділянках, ну, там складніше. Але теж важливо зазначити, що до нашого рейтингу потрапляють і міста, які, ну, доволі наближені до лінії розмежування. От, зокрема, по оренді в нас в трійку лідерів цього року війшов Миколаїв, та, і взагалі у рейтингу, ну, ми бачимо активність по громадах і містах, які дуже наближені до лінії розмежування, і це теж каже про те, що в принципі діяльність по тому, щоб ефективно розпоряджатись комунальним майном, вона актуальна, по суті, без різниці, чи місто перебуває в відносно безпечній географічній місцевості, чи у нього є підвищені ризики.
Пане Сергію, дякую, що доєдналися, розказали, як працює ця система. І я, наскільки розумію, бізнес може теж бачити онлайн всі аукціони, які проводяться, і незалежно від свого місця перебування брати участь у цих онлайн-аукціонах.
Дякую.
Це був Сергій Бут, голова правління акціонерного товариства «Прозорро.Продажі». З ними говорили про те, наскільки ефективно різні міста та громади розпоряджаються своїм комунальним майном.